Добре, сіли на маунті, погнали. Де спробуй спуляти таким чином, щоб вона в тебе стала рівно. Тобто, в принципі, коротше, вона, в принципі, не агриться, тому можеш стати ось тут, в стандартному місці.
Так вона встала, а потім побіжала, поняла?
Угу. Все нормально, стоїмо так, стоїмо так. Такі.
РДД вже ближче підходьте.
Тільки не ті, хто за освобожденку виносить. Підійшли до Сіндри, підійшли до Сіндри, можна в рейд бахнуть. Притяжка зараз буде. Відбігли. Угу, Юджин бачу. Молодці. Такі. Повітряна фаза по Desert Freedom. Хелсін, Дес, Халфорд, Лазарів, Юбонг, Сквітка. Угу, добре, дивіться, де падає, я не бачу. Не забувайте підхилювати рейд. Рівномірно зносьте, будь ласка, глиби. Давайте, розбивайте. Швидше, швидше, швидше. Добре. Скоро буде притяжка, підійшли ближче. Відбігли. Давайте. Бачу, Кропива дав. Добре.
Слідущий забирай.
Угу, да.
Повітряна фаза. Зараз буде.
Угу, добре. Дивимося на кому. Oleksa, даши сакру. Дартбейн, Мермар, Шебелина, Закарпаття, Аскор, Квітка. Дивіться, де падає.
Ти заблизько стояв.
Нічого, нічого, нормально. Сакра тебе спасла, все хорошо. Дивіться, де падає. Кропива, заанонч там, будь ласка, я бачу, ти не в глибах.
Право.
Це яка третя має бути?
Це вже останнє.
Останнє. Право вже.
Окей, Рева, згім на ХП. Рева, згім на ХП. Давай, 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 давай. Захіл по рейду. Угу. Все, good. Стаки. Скоро буде притяжка. Підійшли поближче. Мастер Аур, бачу, Стетхем дав, добре. Будемо переводити на цей, на next фазу.
Звільнив.
Забрав мастер аур.
Зараз буде друга фаза. Перевели, добре, молодці. Будьте зараз уважні, максимально. Канекі вийшов. Мілізона відбігла. Відбігла, відбігла. Дес, прожмись. Добре, розбили.
Біжу міняти.
Угу. Зараз буде притяжка.
Freedom next.
Зараз буде притяжка. Аскор вийшов. Відійшли, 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 відійшли. Притяжка. Мастер Аур дали. Добре. Міліки, не підходьте, зараз жахне, ну.
Віддав ауру.
Розбили.
Забрав.
Добре. Кирюха вийшов. Кирюха вийшов. Захіл його, захіл. Сакру дай, Oleksa.
Нормально він тучку дав.
Я по всьому рейду дивлюся. Кирюха, гімн на ХП. А, ти в глибі.
Міняти.
Гімн на ХП, дай, будь ласка. Кирюха, а не гудлак.
Лазер.
Лазарь вийшов.
Забирай, забирай, забирай. Та це пізда.
Виведи, постарайся вивести її назад.
І вліво розвертай їбалом.
Дав мастер ауру.
Глибу зіграйте.
Глиби зараз стають трошки ближче до нас. Капа ближче до нас.
Так.
Вийшли міліки, міліки вийшли. Стетхем сакру.
Ауру звільнив.
Добре. Скидуйте стаки, розбивайте глибу.
Так.
А ні, притяжка, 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 притяжка.
Тетхем забирай ауру.
Мастер аур, мастер аур. Наліт.
Тетхем. Угу.
Да.
Добре.
Йду міняти, йду міняти.
Рейдан, Рейдан, Рейдан.
Быстріше.
Отам отак от стій. Все, супер, так і стій.
Фрідом, дайте по мені.
Чекаємо, поки ДС дала зуби. Кинув стаки.
Да, заебись.
Добре. Давайте Геру, давайте Геру. Капа, виходь право-ліво.
Відійдіть.
Добре, центр, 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 центр.
Окей.
Відійшли всі, відійшли, відійшли. Трошки назад, трошки назад. Сакру дайте. Сакру, сакру, сакру. Бункс, даши сакру. Все добре.
Міняю.
Хто зі стаками, бийте вже до кінця.
Кирюха в сторону.
Бункс, прожмись. Кирюха вийшов, да.
Я все прожив.
До кінця б'єте стаки, настакуйте.
Не б'ємо Кирюху, бийте Сіндру.
Ще раз вітаю.
Єбать, я вас вітаю.
Ебать, ну це охуєнно.
ГЦ! ГЦ, люди, блядь.
О, клик! Та ви шо?
Ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо, це пісня.
Танки, і всі нахер здохли.